Люди, бажаю вам всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу вам нагадати добру новину. Знаєте, коли ми дивимося телебачення в інтернеті, дуже багато поганих новин. Ну, добра новина в тому, що Бог настільки полюбив нас, людей, що Він прийшов в цей світ, де панує гріх, і Він прожив досконале життя. Він настільки любить людей, що Він пішов на хрест і Він помер на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб сьогодні кожна людина могла покаятися, могла увірувати, могла залишити гріх і послідувати за Богом. Но Христос не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, навернутися до Бога. Ібо Господь Ісус Христос є у Царство Боже єдина дорога. Муки пекла є тисячу доріг, якими люди сьогодні слідують. Но у Царство Боже є тільки одна дорога – це через Христа Ісуса. Ісус сказав, що Він є правда, дорога та життя. Ніхто не приходить до Батька Небесного, як тільки через Господа Христа. Немає інших шляхів, які би привели би вас би в вічне Царство Боже. Багато людей кажуть: Царство Небесне, но дійсно ли я буду там, коли буду я на цвинтарі? Буду ли я в Царстві Небесному, или я буду перебувати в муках пекла? Подумай, дорога людина, де ти будеш вічність проводжати. Є пекло, є Царство Боже. Де сьогодні, якщо раптом наше життя закінчиться, де будемо вічність проводжати свою? Христос каже, віруючи в Нього, імеє життя вічне, а не віруючи не має, но гнів Божий перебуває на ньому. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів.